Юнаки, юніори, дорослі, а також дівчата взяли участь у показовому боксерському турнірі, присвяченому Дню шахтаря. Детальніше про перебіг баталій у нашому сюжеті. До Дня шахтаря у Червонограді відбувся традиційний святковий турнір з боксу, в якому взяли участь молоді боксери з Львівської, Івано-Франківської та Волинської областей. Проведення турніру стало можливим за підтримки міського голови Андрія Залівського, приватного підприємця Назарія Білобрана та керівників Червоноградської міської федерації боксу братів Пащуків. Місце для встановлення рингу та необхідної інфраструктури надало кафе «Дрім Парк». У поєдинках взяли участь юнаки, юніори та дорослі боксери. А також вперше у Червонограді відбувся бій між дівчатами. Тренер ДЮСШ номер два Віктор Антіпов розповів про перебіг подій на турнірі, а також запросив дітей до занять з боксу.
Зараз, зараз іде десята пара чи одинадцята змагань. Наших було перших сім пар дітей. Боксували з львівськими хлопцями, з Володимира Волинського і з Радехова. І з семи пар є три нічиїх і чотири перемоги. Я рахую, що наші діти добре виступають. І в подальшому, так, бо зараз слідуюча пара наша. Виходить Шаламай Павло, боксує з Володимиром Волинським хлопцем. Надіюсь, що буде перемога і ще четверо спортсменів наших надалі будуть боксувати. Це вже старші, в основному виступали молодші, юнаки, тепер вже молодіжники і дорослі хлопці будуть виступати. З першого вересня на четверту годину у нас заняття на стадіоні «Шахтар» проводяться з боксу. Запрошую юнаків десять-дванадцять років займатися боксом. На четверту годину кожен день юнаки десять-дванадцять років, четвертий, шостий клас приблизно. Може бути дев'ять років. Заняття на четверту годину з понеділка по п'ятницю, в суботу зранку на одинадцяту. Стадіон «Шахтар» напроти тенісних кортів у нас зал там, під трибунами.
Це свято боксу відвідав один із найбільш перспективних боксерів Червонограда, чемпіон України Іван Данча.
У Львові зараз йде підготовка до чемпіонату України. Ми тренуємося два рази в день. І буде чемпіонат України проводитися в Маріуполі п'ятого вересня. Також я запрошую, скажімо, маленьких діток, хай вони приходять за занять спортом. Спорт – це зміцнює їхній дух. Вони будуть сильні духом і навчить його це по життю, щоб вони будуть знати, якщо йде поразка, можна виправити свої помилки і знову перемагати.
Заслужений тренер України Іван Хом'як поділився своїми думками з приводу організації цього турніру.
Сьогодні до нас приїхали такі команди, як міста Львова, це спортивний клуб «Ринг» та спортивний клуб «Гетьман». Вони представлені юнаками, боксерами і досить досвідченими боксерами. З Володимира Волинська виставили команду хлопчиків і також одна пара. Сьогодні в нас боксують дівчата.
Е, На сьогоднішній день е, збірна команда Червонограда представлена у десять, десять хлопчиків. Е, Є три пари, це початківці боксери, і також вже є які досвідчені хлопці, це, наприклад, Михайло Рудий, Сіть Юрій, е, які б ставали переможцями че- чемпіонату України, регіональний чемпіонат України виігрували. Мі- Михайло Рудий представляв в дві тисячі чотирнадцятому році е, на чемпіонаті Європи нашу державу. Он п'яте місце посів. Е, Змагання вже традиційно проходять кожен рік на День шахтаря. Е, Прекрасно організовані. Дякую всім, е, хто приложився до е, проведення цих змагань. Проходять на ви- високому рівні. У нас судді як із Львова, з Червонограда, так і з Володимира Волинська. Досить хорошими е, призами нагороджені діти. Е, Медалі всі получають, всі, хто вийшли в ринг, е, нагороджуються е, медалями. Також у нас буде е, за ліпшу, ліпший бій і за ліпшу техніку, і також до- за волю до перемоги.